Що змінилося у соцмережах після 24 лютого? Наскільки сучасна молодь змінює TikTok та Instagram? Що треба зробити з тими, хто досі слухає російськомовний контент? Про це та інше у нашому сьогоднішньому випуску. Доброго здоров'я, вельмишановне товариство! Вітаю вас на черговому випуску нашого проєкту «Молодь говорить». І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему соцмережі. TikTok, Instagram, все те, в чому я не розбираюся, але сьогоднішня експертка нам трішечки у цьому допоможе. Сьогодні у нас в гостях подруга Єлизавета, це також вихованка нашого центру всебічного розвитку. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажи щось трішки про себе.
Мене звати Ліза, мені 15 років. Я є активною учасницею соцмереж.
Наскільки я знаю, ти не просто в соцмережах активна учасниця, ти ще і довгий час разом з нами, так, в нашому колективі. Чим ще займаєшся по життю?
Я активно вивчаю англійську мову, займаюся спортом як хобі, тому що раніше я займалася професійно спортивними танцями, бально-спортивними танцями. І зараз взагалі розвиваюся як підліток і самовдосконалююсь.
Класно. Скажи, будь ласка, от соцмережі, чи взагалі наскільки ти довгий час перебуваєш там? От з кількох років ти в соцмережах?
На постійному часу, щоб постійно в них сидіти, десь років 12, от 3 роки вже. От сижу так як довго. А взагалі можна сказати, що активним користувачем телефону я є з 9 років, але в соцмережі з 12 саме.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти є в Інстаграмі і ти є в Тіктоці. Ми сьогодні будемо говорити в основному про ці дві мережі.
Так.
А скільки в тебе підписників там в Інстаграмі, в Тіктоці, якщо не секрет?
Точне число не пам'ятаю, але в Інстаграмі у мене більше 1000 підписників, а в Тіктоці у мене приватний аккаунт, тобто там я виставляю свої відео, розважаючі, то там около 200, близько 200.
Угу. Там десь біля 200. А чому ти не відкриваєш аккаунти? Зараз це не популярно, зараз популярніше серед молоді аккаунти закриті, чи краще, от, щоб там відкриті вони були? Тому що я знаю, якщо відкритий, можна зайти, подивитися, ну, що хочеш, в кого хочеш і так далі.
Що хочеш подивитися, це я відкриваю Інстаграм, тому що в Інстаграмі у мене вся інформація, а Тікток у мене взагалі мій саме аккаунт, це розважальний аккаунт, який я дозволяю дивитися тільки тим, кому я дозволяю. А так, в Тіктоці я дивлюся на всіх На всіх тих, хто мені цікавий, але свого якогось такого контенту я не роблю.
Угу. А скажи, будь ласка, от наскільки зараз є популярними ці мережі TikTok і Instagram серед молоді? І яка популярніша? От, наприклад, я взагалі не розбираюсь ні в TikTok, ні в Instagram. Я ще такий old school, Facebook forever. От. Але от TikTok, Instagram, що між цим переважає серед молоді? Якби я хотів от в молодіжну таку аудиторію, скажімо так, набити собі в соцмережах, куди треба було б звернутися?
Мгм.
TikTok чи Instagram?
Я думаю, в TikTok саме, тому що в TikTok ти можеш і показати себе, і всі відео запіарити, а в Instagram зараз все більше туди переходять і старші люди. Ось, а TikTok саме молодіжна така соцмережа, яка є такою трендовою саме. Раніше це була соцмережа, яку переважно цькували трошечки, а зараз це ввійшло якось в тренд і взагалі цього не цураються.
Ну, я пам'ятаю, як і Інстаграм цькували, тому що там виставляли їжу в основному на початках. От, і коли там говорили, то казали, що та, це така соцмережа, де їжу виставляють, хваляться між собою цим. От, але все-таки, бачиш, воно війшло в наше життя. Скажи, будь ласка, наскільки змінилися тренди Тіктоку і Інстаграму от після 24 лютого, з моменту повномасштабного вторгнення Московії?
Ну, з 24 лютого стало більше української мови. Ти розумієш, де є твій, а є де не твій. І якщо людина розмовляє російською мовою, то ну, саме в соцмережах. Я вважаю, що в соцмережах на першому місці повинна бути українська мова, якщо ти є українець, тому що в інтернеті це все розповсюджується дуже, ну, дуже широко. А в житті, якщо це, звичайно, якесь інтерв'ю, якесь розголошення на велику кількість, це також, ну, звичайно, ми всі маємо розмовляти українською мовою, але в інтернеті це розповсюджується, ну, більше, на більшу кількість. Ось, і
Ну, це ти вважаєш так.
да.
А як воно є? Як воно є по факту? Мене от більше цікавить по факту. Тобто, по факту збільшилася кількість контенту україномовного?
Так, звичайно.
Чи молодь все-таки збільшилася кількість?
Так.
Наскільки збільшилася? Ну, плюс-мінус, от якщо взяти в процентному співвідношенні, 50%, 70% чи 30%?
Ну, це треба дивитися по людині, тому що чим людина цікавиться, те їй попадається. Тобто зараз мої рекомендації, моя сторінка, ну, На процентів 90 українською мовою. Там, ну, дуже мало відео російською і англійською також дуже мало, але попадаються також.
Чи багато блогерів, от таких, які мають велику кількість підписників, чи багато їх перейшло на українську мову?
Угу. Блогерів перейшло не так уж багато, як хотілося би, але вони розмовляють російською мовою, але знімають під українські пісні, але підписують там російською мовою.
Ну, а якщо от блогер розмовляє російською, зараз після 24 лютого переходити не хоче, ну, пісні знімає, все.
Угу.
Там втрачає він підписників, чи лишається кількість така, як і була?
Люди не відписуються, але пишуть в коментарях такі якісь коментарі, можливо, якісь такі гнійні, такі якісь, але не відписуються взагалі.
Тобто відписується.
Вони розуміють цього, і це їм не заважає.
Наскільки от ти думаєш, що треба робити для того, аби блогери, тому що зараз серед молоді, ну саме думку блогери, так, якусь створюють, щоб блогери перейшли на українську мову більш масово.
Так.
Що треба робити? Чого не вистачає?
На мою думку, вже вистачило всього, що потрібно було, щоб перейти на українську мову, але насправді я не розумію, чому вони не хочуть просто змінити своє мислення на українське, свої якісь традиції, якісь тренди на українське, і у мене навіть і думки немає, як це можна зробити інакше. Що їм ще треба?
Ну, от ти особисто повідписувалася після 24 лютого від якихось блогерів, за якими стежила до цього?
Так, я підписалася абсолютно з всіх російських блогерів. Багато українських блогерів розмовляють російською, але я також від них повідписувалася.
Скажи, будь ласка, а от як ти відносишся до того, коли зараз дуже багато є таких відео, так, де московицькі блогери, вони під українські пісні, перероблені українські пісні, створюють свій контент. Як взагалі от молодь на таке реагує?
Насправді Московія завжди в нас крала історію, пісні, фольклор, ідеї всі. Тож зараз це не є неочікуваним якимсь. Вони переробляють наші пісні і хочуть зробити на цьому контент, хочуть показати крутішими, але всі ми знаємо, що це не їх розвиток, а просто перероблена наша якась робота.
Ну, скажімо так, вже стало таким мемчиком, оце, наскільки я бачив, там ветки колін поклонилися, да?
Так.
Тому що дуже важко насправді перекладати українське.
Угу.
От я сьогодні зранку пробував там, іноді буває таке, що на кухні щось наспівуєш, і я пробував перекладати російські пісні. Виявляється, що це набагато простіше. Тобто сенс втрачається менше, і слова так само. Українські важче перекладати, тому що там ці коліни, які поклонилися, то Це викликає сміх в молоді чи якісь інші почуття?
Це викликає сміх і якусь огиду саме, тому що коли крадуть наше, це недоречно і якось безглуздо. І просто це викликає якусь і ненависть, і огиду.
Наскільки я знаю, то у соцмережах от активно там пропагувалися певні флешмоби. Так, вони були в 19-му, в 20-му році і так далі. В 19-му це були одні в трендах, в 20-му інші, там вже була ця епопея з коронавірусом. Чи після 24 лютого в українському контенті якісь флешмоби є? Чи зараз, в принципі, такого серед молоді немає?
В Тіктоці, наприклад, завжди є тренди, завжди є флешмоби, це, звичайно, танці. Зараз це знімається просто під українські пісні.
В інтернеті українське підтримується.
Так, так, звичайно.
А скажи, будь ласка, от наскільки ще багато лишилося російської музики, російських виконавців саме в соцмережах?
Я вважаю, досить багато, тому що багато відсоток українців, ну, просто не переходить на українське, і у них немає якоїсь огиди, вони не розуміють, що їм приходять гроші за перегляди, і дуже багато російського залишилося насправді. Ну, хотілося б набагато менше цього.
Що з цим всім робити, на твою думку? От якби ти могла змінити щось, що б ти змінила? От дати тобі повну волю щось зробити з такими, ну, а-ля українцями, тому що важко назвати українцями тих, хто після повномасштабного вторгнення підтримує якимось чином, але Московію, чи то слухаючи їхні пісні, чи то захоплюючись їхніми блогерами і так далі. Що б зробила ти з такими а-ля українцями?
Було б чудово, якщо б зробити такий фільтр, просто соцмережа зробить фільтр, наприклад, ти указуєш, де ти живеш, тобто Україна, твоя батьківщина, і просто TikTok ставить фільтр з нашими подіями, що з 24 лютого Московія напала на Україну, тобто і просто TikTok не показує тобі російськомовний контент і російських людей. Кожен указує, звідки він, і він просто ставить кордон між цими людьми.
Чи можна так зробити з російською мовою від українських людей в Тіктоці? Можна поставити такий фільтр, щоб не було російських пісень взагалі для українців?
Було б добре, насправді, дуже добре було б, але в наш час, я думаю, ще немає такої розробки, щоб можна таке було зробити. Але я вважаю, що людям потрібен час, щоб зрозуміти, що це просто треба робити власноруч.
Ну, тобто для молоді от півроку, тобто фактично 6 місяців, так, вже йде повномасштабне вторгнення, то 6 місяців, півроку для молоді ще недостатньо для того, аби повністю зрозуміти.
Угу. Також це для багатьох це достатньо, це взагалі дуже багато часу, Але для багатьох також недостатньо.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, що б ти наостанок хотіла побажати тим, хто буде дивитися це відео?
Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, відкидайте всі погані думки, переходьте на українську, підтримуйте українських блогерів і залишайтеся з Україною.
Сьогоднішня тема насправді є дуже важливою. Адже як би цього не хотіли батьки чи оточуюче суспільство, але в інтернеті продукується саме те, чим живе сучасна молодь. І саме з інтернету вони черпають дуже багато ідей, і саме інтернет-блогери є дуже часто тими людьми, які формують думку сучасного підлітка. Отож, на прощання хочу лише додати, аби кожен усвідомив, що інтернет на сьогодні це також є зброя. І цю війну нам також треба виграти. Нагадую, що до цього відео треба писати свої коментарі, ставити свої вподобайки. Пам'ятайте, що кожна ваша вподобаєчка – це ще один цвях у труну Московського царства. А звір має бути закритий надійно. До наступних зустрічей!